Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Ем, ну, тут у нас мені прийшла посилочка. Прийшла посилочка новою поштою. Щоб вам покажу, от кульочок я розпакував, не втримався, але е, ще не дивився, що саме прийшло. Ну, я, то, в принципі, знаю, що прийшло. Ну, постачальник, можна сказати, мій новий. Зараз скажу, щоб передам йому вітання, що він так файно мені класно оформив. Це Горпинич Сергій зі Львова. Вітання тобі, Сергій. Мій тезка. Отже, розпакуємо дану нашу посилочку. Він так гарно запакував таку стреч-плівочку. Навіть не прийшлося мого скальпеля, можна сказати, брати для розпаковки. Досить акуратно віднісся. Це за це завжди респект. Респект тобі, Сергій. Тут я взяв два телефончики під відновлення. До одного в мене вже є плата. Не плата, верніше, екранчик і батарея. А другий так само треба батарею, але, на жаль, в мене її нема. Тут замовляти. Отже, отже, прийшли у нас, от більше тут нічого нема у нас. Прийшли у нас е, Samsung, е, бачите, трошки такий без батареї, такий підкошмарний, А десять. Якщо я неправильно щось скажу, поправте мене. І Моторолка. Е, у нас Motorola, е, відкрити, на жаль, не зможу, і без сім лоточка, на жаль. Motorola Moto E сім Plus, це моя улюблена модель телефону. Я їх дуже полюбляю за їхній красивий дизайн. Е, в цьому телефоні нема батареї і битий екран. Але у цьому телефоні робоча плата. У мене даний такий є телефон з е, цілим, абсолютно цілим в ідеальному стані екраном. Корпус у мене, в принципі, десь такий самий, може чуть-чуть кращенький. І в ньому мертва плата. Я звідси плату переставлю на той телефон і буде е, повністю робочий телефон. Про що покажу в нашому наступному відео. До цього телефону, як я казав, потрібно буде так само сім лоточок. Там сім лоток з того телефону і батарейку вставити. І буде повністю робочий телефончик також. Отже, от такі у нас були, було коротеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.